Кожна дитина має право на щасливе дитинство, не дивлячись ні на що. Саме так подумали волонтери благодійної організації «Українська студентська ліга» та педагоги Центру прикладної освіти «Логос» та організували літній реабілітаційний табір для дітей-переселенців.
Від самого початку широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України Українська студентська ліга разом з Центром прикладної освіти «Логос» організувала та займається адмініструванням п'яти прихистків для внутрішньо переміщених осіб у місті Дніпро, де наразі проживає більше трьохсот осіб. Окремим напрямком нашої діяльності є формаційний та освітній розвиток дітей та підлітків-переселенців. Разом з Центром прикладної освіти «Логос» Українська студентська ліга реалізовує вже не перший проєкт. Це, зокрема, і табір реабілітаційний для дітей-переселенців у одному з міських комплексів нашої області.
Основна мета створення цього літнього табору полягає в реабілітації та психологічному розвантаженні дітей, які прибули в Дніпро з тимчасово окупованих територій та регіонів, де зараз ведуться активні бойові дії. В таборі діти займаються різними видами активностей. Це і різноманітні ігри та шаради, і купання в басейні та відвідування річки, різні освітні програми та заняття з професійними педагогами. Все зроблено для того, щоб дитина забула кошмари війни, відволіклась від проблем, весело, а головне корисно провела час.
Ми знайшли заміський комплекс, да, і розробили програми, які направлені на те, щоб допомогти дітям. Перше, це е, трошки, е, скажімо так, зробити стабільним їх знання з декількох предметів. Це українська мова, це математика, в даному случаї, як в нас, або англійська мова в нас тут відбувається. Також тренінги, це тренінг-лідер, який направлений на те, щоб покращити їх вміння в спілкуванні. Да, також є, звісно, вечірні якісь заходи, да, заходи, проекти. Ну, наприклад, вже в нас що відбулося? Вони захищали свої кімнати, придумували їм назву, девізи, захищали їх. Вони вчилися виступати на публіку. Це було одне. Ми вже грали в гру «Хто зверху», і наразі в нас заплановано дуже багато заходів. Наприклад, сьогодні в нас буде фестиваль народів світу.
На території табору проживають діти віком від шести до шістнадцяти років. Усі вони з різних міст України, але на сьогоднішній день вимушено проживають в Дніпрі. Орина родом з міста Авдіївка, їй п'ятнадцять років. Переїхала в Дніпро майже на самому початку активної фази бойових дій. Дівчина просто в захваті від тих активностей, які є в цьому таборі.
За два дні цього табору я відчула стільки емоцій, і всі ці емоції були позитивні. Я майже все літо, цей місяць, який вже пролетів, я сиділа вдома, тому що в мене тут мало друзів у Дніпрі. Але коли я приїхала в цей табір, я познайомилася з багатьма класними людьми. Ми завжди чимось займаємось, ми не сидимо в готелі, не сидимо в номерах і майже завжди ми займаємось на, на вулиці, ходимо в басейн, на річку, граємось на площадці, граємо в різні ігри. І все це мені приносить велике задоволення.
Валерія також родом з Авдіївки. Дівчині дуже сподобались освітні програми, які представлені в таборі.
Кожен день в нас заповнений, в нас немає ні хвилини, щоб можна було просто посидіти. Ми завжди чимось займаємося. В нас, от мені запам'яталося, дуже багато курсів. Курси з української мови, з англійської. У нас є зараз дуже крутий курс, я такого ще ніколи не бачила, курс під назвою «Лідер». Він дуже цікавий, він мені допомагає спілкуватися більше.
Слід зазначити, що волонтери зробили для дітей-переселенців цей табір абсолютно безкоштовним. Усі витрати на проїзд, проживання, харчування, послуги педагогів покривають Б О «Українська студентська ліга» та освітній центр «Логос». Але, на жаль, на сьогоднішній день в організаторів вистачає коштів лише на першу та частково другу зміну табору. Але дітей, які потребують реабілітації та такого роду відпочинку, значно більше. Тому волонтери просять долучитись до збору коштів на третю і четверту зміну літнього табору для дітей-переселенців. Кожен небайдужий може переслати посильну суму грошей на картку, яку ви зараз бачите на екрані, або задонатити за посиланням в описі до цього відео. Подаруйте дітям щасливе дитинство, адже вони цього так потребують.